Джиперс Кріперс. Якось Тріш та її брат Даррі їхали собі Флоридою на весняні канікули. Мирну бесіду перервала химерна вантажівка, яка зненацька буцнула їх ззаду та помчала собі далі. Молоді відразу згадалася міська легенда про пару випускників, що зникла у цих краях двадцять три роки тому. Невдовзі Тріш та Даррі проїжджають біля прокинутої церкви, де знову помічають ту ж вантажівку. А ще водія, який скидає у велику трубу криваві пакунки. Побачивши свідків, він кидається слідом, і героям ледве вдається накивати п'ятами. Вони повертаються до церкви. Даррі лізе через трубу та потрапляє у кімнату, повну трупів та крові. Там він розуміє, що легенда виявляється ніяка й не вигадка, і у них є всі шанси стати її частинкою. Сценарист та режисер Віктор Сальва, «Бульвар страху». Головні ролі виконали Джина Філіпс, «Ланцюги», Джастін Лонг, «Варвар» та Джонатан Брек, «Джиперс Кріперс два». Перші сцени нагадують цілком реальну подію тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Рей та Мері Торнтони стали свідками майже ідентичного злочину. Деніс Деп'ю швидко промчав на авто повз них, а потім викинув просочену кров'ю ковдру біля старої школи. Проте Віктор Сальва цього не підтвердив і запевняв в інтерв'ю, що чув байку від своїх знайомих, і там була літня пара, а не молодь. Та й взагалі надихався ніччю живих мерців та істотою з Чорної лагуни. Події цього фільму, як і ряду інших робіт Сальви, розгортаються у вигаданому окрузі Похо. Вперше ця локація згадувалася у стрічці «Дім клоунів» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Зйомки відбувалися ж у Флориді. Найважчими були сцени на дорозі через ігуан, які постійно намагалися перебігти на інший бік. За весь фільм Кріпер не має жодної репліки. Попередньо він мав одну фразу, але й ту вирізали на стадії монтажу. Сценарист зробив героїв братом та сестрою задля більшого фокусування на втечі від антагоніста, а не сексуальній напрузі між героями. Спершу фільм мав назву «Аж ось і Бугімен», пізніше її змінили на «Джиперс Кріперс», проте й ця має сенс лише в англомовних країнах. Тому на зарубіжних ринках стрічка вийшла як «Хто сховався, а хто ні», Угорщина, «Голодні очі», Бразилія, «Мертві від страху», Бельгія, «Гурман», Польща та під іншими не менш цікавими заголовками. Джиперс Кріперс отримав ряд продовжень. Сценаристом та режисером другої частини дві тисячі третього Та третьої частини дві тисячі сімнадцятого року був знову Віктор Сальва. Причому події Джиперса Кріперса два відбуваються всього за кілька днів після оригіналу, а Джиперса Кріперса три точнісінько між першими двома фільмами. Четвертий і наразі фінальний епізод дві тисячі двадцять другого року став перезапуском серії. Крісло режисера зайняв Тімо Вуоренсола, а сценарій написали Джейк Сіл та Шон Майкл Арго. Детальніше, до речі, ми розповідали в огляді раніше. Студія ем джі ем не покладала на жахастик великих надій, тож профінансувала трохи більше двох з половиною мільйонів доларів. Решта надійшло від незалежних студій. Результатом стали скорочення бюджету та урізання сценарію. Наприклад, третій акт, який початково мав обсяг у двадцять сторінок, нещадно зменшився. Загального кошторису в десять мільйонів доларів вистачило, аби зібрати понад п'ятнадцять мільйонів за перші чотири дні прокату та трохи більше п'ятдесяти дев'яти мільйонів доларів за весь час. Рейтинги шість і два на ай ем ді бі та сорок шість відсотків на Rotten Tomatoes. Загалом Джиперс Кріперс – це жорсткий слешер про справжні небезпеки на дорогах. І сьогодні він отримує звання «Лежачий поліцейський».